Тысяча бронежилетов непосредственно на девяносто пятую бригаду. Все это время мы звонили, ни один из солдат их не получил.
Разгрузы, спальники, карематы за свой счет, рации за свой счет, поехали в зону боевых действий. Мы их посылками отправляем дополнительно форму, обувь, лекарства.
И посылки еще не приходят.
Не все доходят. И к солдатам какие-то отношения к солдатам скотское, условия скотские, экипированы никак.
Воду продают, сигареты продают солдатам. Да.
Знаю, перший батальйон, вони взагалі не то, що помитися, їм води пить не було, що вони пили воду з болота. І до болота добратися не могли, тому що їх обстрілювали постійно.
Сьогодні у нас була друга уже, у нас щоденна зустріч, щоденні вже, я бачу, зустрічі відбуваються з матерями е, і з дружинами наших військовослужбовців дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. У мене є десять пунктів вивірених, е, про які просять матері. По кожному із цих пунктів ми сьогодні пройшлися, опрацювали. І ми просимо Кабінет міністрів розглянути таку можливість, щоб оплата праці військовослужбовців, які зараз знаходяться на Сході, була прирівняна до оплати військовослужбовцям, які приймали участь у миротворчих операціях. От ми з таким проханням теж до прем'єр-міністра звертаємося, до міністра оборони.